Three, two, one, go.
Запрошую вас на унікальний навчальний курс Master of Stock Market, який ми вперше будемо проводити в школі iPlan edu. Ці лектори цього курсу мало того, що практики, та ще й мають профільну освіту і часто міжнародні визнані кваліфікації саме по фінансам та по інвестиціям. Ви можете подивитися лекторів курсу, серед них мої партнери iPlan.ua. І цей курс для вас, якщо ви вже маєте досвід на фондовому ринку, але або хочете поглибити його, або ваші результати, <laughs> чесно скажемо, такі собі в той час, коли ес енд пі п'ятсот дає більше десяти відсотків річних за останні десять років, ви заробляєте менше і хочете зрозуміти, який портфель краще підійде саме для вас, під ваш ризик апетит і ваші фінансові цілі. Ми поговоримо про портфельну теорію, про мислення класами активів, а не окремими акціями. Поговоримо про інвестиції в себе, покажемо наші розробки в iPlan, в тому числі для регулярного ребалансу портфелю, ну і, звісно, гроші як інструмент щастя. Сподіваюсь побачити вас на навчанні.